На Ось наше варення. Бачите, з троєнки роблять варення, парфуми. роблять. Будемо пробувати? Ну та. да. давайте, тільки обережно домовились. Максик, тримай. На, пробуй. <рігали> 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 Яна, боляні <більше> мене, тримай. <рігали> <рігали> Можна я сама, Я сама? вже взросла. <рігали> ти, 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 ти взросла, тримай. Смачно, Яна? <рігали> Соня? <рігали> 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 А пахнет трояндой? Пахнет? Mm, Маша, тримай Обрежно, Обережно. Капает? Не пахнет. Так, сейчас. прямая пахнет. Тримай, Алиночка. Маша, вкусно? Нет, уже не Вкусно пахнет. Это я ли Тримай, будь ласка. Вкусно. Так, Алина. Смачно? Вкусно. Добрый, Гера. Тримай. Вкуснее всего. Гера, Смачно Да. да? да. М -м -м. Не точно смачно. Воно кисле. Ні. Воно смачне. Ні, не кисле. Воно солодке. Ні. Яке Ні. воно? Полізне. Воно Болізне. воно пахне квіточкою. Ага.